Із початком повномасштабного вторгнення всім довелось пристосовуватись до нових реалій. Однак це не привід ставити життя на паузу. Будувати стосунки та одружуватись під час війни складно, але реально. Знайомтесь, це родина Льодових. Їхня історія кохання почалась 5 років тому. Зараз вони разом служать у 105-му прикордонному загоні. Максим обіймає посаду зв'язківця, а Вероніка – медикиня.
Познайомилися ми за місцем мого проходження служби, коли ще був на строковій службі, і вона до нас приходила, так сказати, в військове містечко пограти в волейбол. Там, де ми всі збиралися, грали, там познайомилися.
Потім була така якась у нас вечірка, і там більш детально ми вже познайомились. Але ми тоді ще не зустрічалися. Зустрічатись ми почали, коли в мене померла бабуся, і він мене дуже сильно підтримав. І в той момент ну, у нас якось зав'язалися відносини.
Сім'я Льодових – приклад того, як можна поєднувати військову службу з подружнім життям. Однак, які в цьому є переваги та недоліки.
Об'єднувати службу і сім'ю – це дуже важко. Ми намагаємось, коли приходимо зі служби, не думати взагалі про службу, щоб нас ніхто не відволікав. Плюс в тому, що я знаю, де він, що з ним, я в будь-який момент можу до нього прийти і подивитися, чи все в нього гаразд. І в той же ж момент ми разом служимо, і в цьому є великий мінус, тому що я знаю, що тут в нас відбувається. І є моменти, коли його відправляють кудись, і звісно, що я переймаюсь, переживаю, і тому це складно. Просто очікування – це страшніше. Я завжди казала, відправте мене краще в якусь гарячу точку, ніж його, тому що мені так буде легше. Ну, я розумію, що якщо я буду вдома, а він кудись поїде, йому так буде легше.
Вона буває виїжджає на кордон за пораненими. Так само я можу виїхати якоюсь групою, так само на кордон, де, наприклад, російська ділянка, там завжди обстріли і тому подібне. Тобто друг за друга переживаємо, звісно. Завжди на роботі, кожен день, тобто як такових, то вихідних немає, тому що якби війна в країні. І зараз от то, що сама служба, і ми бачимося, це більше на роботі, ніж вдома. Тобто на сім'ю, так сказати, часу мало. Але і плюс то, що якщо після добового наряду вдома вдвох, якщо попали на один наряд, вдома вдвох відпочиваємо ще добу самі.
Попри щільний графік на службі, Максим і Вероніка знаходять час для своїх захоплень.
Інколи можу почитати, можемо пограти в приставку, але це дуже швидко закінчується, я починаю психувати, що я програю і все. Ну, можемо поїхати там по торговому центру погуляти. Ну, то есть дуже мало якихось у нас розваг, тому що приходимо пізно, йдемо на роботу рано.
Відпочивати вдома? Що ще робити? Краще відпочивати. Телевізор можна, можна в приставку пограти вдвох так само.
тому подібне. Або просто лежати та й все, відпочивати.
Війна змінила життя кожного українця, однак для справжнього кохання вона не стала перешкодою. Максим і Вероніка одружились 4 листопада 2023 року. Бажання людей створювати родини в такий тяжкий час є головним показником віри в майбутнє.